Є така звичка, яка реально прокачує і тіло, і настрій, і вона абсолютно безкоштовна. З першого числа я кожного дня приймаю контрастний душ, інколи навіть два рази на день. Для чого, запитаєте ви? А я відповім, що в мене є така фішка, що в цьому році я кожного місяця ввожу одну корисну звичку, яку б я хотіла мати в своєму житті, але брак дисципліни мені раніше не дозволяв. Тому я помаленьку кожного місяця по одній такій звичці додаю, ну і плюс прокачаю свою дисципліну. Але менш з тим, в цьому місяці я ввожу якраз таки контрастний душ. І чому саме цю звичку я вибрала? Тому що, по-перше, це дуже круто бодрить. Зранку проснутись набагато легше. По-друге, покращується кровообіг і взагалі сам тонус шкіри, він цілий день прям зовсім зовсім інший. Я прям більш заряджена енергія, в мені більше життя. А ввечері, коли я приходжу дуже втомлена з роботи, то це, ну, досить класно з мене знімає втому. І я ще можу функціонувати вдома з сім'єю. Плюс для нашої центральної нервової системи це теж дуже-дуже сильно корисно. Тому самі плюси. А, і ще додатково можна укріпити імунітет. А саме прикольне, що ця звичка в мене займає всього-навсього 3 хвилини під душем. І все, настрій на цілий день. Так що, якщо в вашому житті ще немає такої корисної звички, то раджу спробувати, однозначно варто.